почати плавати.
Голлівудом.
Вітаю вас, друзі! Розпаковочка і тестування п'ятикілограмового каяку I V I T, не знаю, як воно тут. На дві особи розрахований каяк на сто сто шістдесят кілограмів. От, одразу його розпакуємо, накачаємо, подивимося, навіть не знаю, чи тут всередині насос. Почати плавати.
Голлівудом.
Зараз в Грушівці Криничній Синельниківського району Дніпро, Дніпровської області будемо тестувати каяк і спробуємо висадитися одразу на острів Великий чи Малий Махартет. Це старий козацький острів. Ну, ви зрозуміли. Отже, каяк crivit на дві особи. Написано, що гарантія три роки навіть. Позиціонується як німецький бренд. Ну що, зразу прикол в тому, що в двохмісному каякові тільки одне весло. Насос відсутній. Добре, що у нас є якийсь там запасний. Але така комплектація, коротше, почати плавати.
Голлівудом.
Човен складається з п'яти відсіків. Їх потрібно надувати послідовно. От перший відсік, другий і так далі. Насос в комплектації не йде. Стандартний насос такий у нас для інтексівського матрацу був, <clears throat> в принципі, підійшов. Але теж, ну, не очевидно було, що немає в наборі насоса. Я був, думав, що він тут є. Так що, ну, треба читати, да, що ти купуєш, згоден. В комплекті йдуть заглушки. З горем пополам накачали, щось намагаємося заглушити. А, до речі, ми не зовсім аксакали, тому що можна було би, здається, прямо в клапан туди вставити, той може вужчий. А ми подивимося, чи воно через клапан фігачить. По-моєму, йде, да?
Іде, іде.
О, то, коротше, треба якийсь галімий насос мати для того, щоб почати плавати.
Голлівудом.
Другий клапан, як на звичайному надувному матрасі, тут нема заглушки, але насос теж підходить інтексівський сюди. Другий, третій клапани накачуємо, це на лівій стороні човна, потім дзеркально накачуємо четвертий, п'ятий на паралельній. Третій клапан теж з заглушкою.
Хвилин за десять удвох ми майже накачали цей каяк. А, інтексівський, е, ручний, ніжний, не знаю, ми тако е, ногою качаємо. Ніжний насос. Е, насос для них підходить е, для всіх камер. Середній перехідник підходить для камер, де є заглушки. Так що е, накачування відбувається досить швидко.
Оце рятівник.
Ще якісь є приколи, ми не розуміємо, що то, чи то рятівні жилети, чи то сідушки. Сам човен надули за допомогою інтексівського. Я не рекламую інтекс, просто ці тіпочки не поклали сюди насос. Тому маємо те, що маємо. От, виглядає дуже так поважно ця, ця посудина, чи цей човен, скажімо так. Подивимося, як він себе покаже. А цю шляпу, я не знаю, зараз будемо надувати і роздуплятися, що то таке взагалі. Був трошки облом, виявляється, ми не тією стороною поставили човен. Тобто, якби задом на шиворот на виворіт ми його накачали, трошки приспустили, перевернули, тому що ці от знаки мають бути всередині, а відповідно назва човна має бути тут. Курва. Встановка корми. Тут теж два відсіки, які треба надути, натягнути цю шляпу. От, і по ідеї сюди щось можна ховати. А також в комплекті йде сюди. А, краще, можливо, був би насос, але це теж непогано, гермосумка. Ну, не зовсім гермо, але сумка для зберігання певних речей.
Come in my boat, die beste Seemann war dahin. Da, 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 da. Я пляшку пива вже випив, а ще вино я випив файне, по шарабанам дало.
А чи треба воно?
Та що, хай буде? Ну, мабуть, треба, бо типу будеш заважати один одному.
Ну, давай.
Ця коротка, мабуть, в сумку пиздує. Воно не влазить.
Це щось посередині якась. Це, да, якась перемога.
Перемичка, типу. Все, збірка трошки не для середніх умов.
Що що?
А це ми збирали середню перемичку. Коротше, звісно, що поставили її не в ту сторону.
От. Треба ставити так, щоб оці штучки були одні напроти одного, тоді їх можна прив'язати, і передній грібун тоді зафіксований більш-менш на цій штуці. От він тако тільки може соватися. Але толку з нього, якщо в нього весла нема. Ну, туди можна щось запхнути з якогось багажу. Весло таке, ніфіга собі. По розмірах є заглушки, але потім уже оприділимося, визначимося, яка має бути реальна довжина.
Ворона явно почище. Почистіше.
Човен без кіля, гроші на вітер. Трошки його тіліпає, але в цілому і в основному в першому читанні приймаємо за основу, що можна на ньому допливти там два-три кілометри. Причому ми перевантажили його, бо він розрахований на сто шістдесят кілограмів, у нас тут десь два центнера, напевно, ще якісь речі туди-сюди. Коротше, посудина пливе, кіля немає, звісно, насосу немає. А, ну, в общем, що? вісім із десяти. Тестування човна проводилось на гирлі річки Ворона, яка тут впадає в Дніпро. І місця тут дуже непогані, пляж маленький, є база відпочинку з домиками по півтори тисячі гривень, але треба дзвонити особисто Олені Вікторівні і в неї випрашувати цей будиночок.
А тобі там нормально стоїть? Можна було так назад?
Тут можна нормально відхилятися назад, коротше, досить комфортно ззаді веслувати. Ще такий прикольний мішечок, за нього плюсик в карму. Можна закинути телефони і сюди присобачити, щоб він тут висів. Спереду теж є відсік для того, щоб трохи речі покласти. І ззаду теж поклали кроси. Мабуть, трошки вони будуть мокрі. Ну, шльопки, щось таке. Щось мінімальне. От. Ну, коротше, перший спуск на воду відбувся успішно.